Всіх вітаю на моєму копарському каналі. Це відео буде, друзі, з двох частин, тому що записав відео, там я п'ять разів виходив, по півтори, по дві, по три години. От, і воно вийшло на більше, ніж годину. Так що, друзі, я розіб'ю його на дві частини. В першій частині будемо шурфити, побачите на городі тут ось. От. Ну, і що в першій, що в другій частині будуть цікаві знахідки, забіжу наперед, буде срібло там і там. От, і в першій, і в другій частині. Так що, друзі, я розіб'ю напополам, хоча б по півгодинки, не більше. Друзі, а ви напишіть в коментарях, як вам більше подобається там, чи менше відео, чи більше відео, який вам формат більше подобається. От, я прислухаюсь до кожного і виводи роблю також. Дякую вам за підписки, за коментарі, за вподобайки, за все вам дякую. З приводу шмурдя я покажу вже в кінці другої частини. Друга частина буде, я думаю, це відео вийде, припустимо, сьогодні, через пару днів буде і друга частина. Так що я в кінці другої частини покажу вам, що ми накопали шмурдя. А в першій частині, що ми накопаємо, я покажу з першої частини, і в другій частині, що ми накопали, покажу вам в другій частині. Так що, друзі, ну і шмурдь покажу в кінці другої частини. Ну, ви зрозуміли. Все, не буду балаболити, тому що і так, блін, відео затягнулося надовго. Ну, друзі, як виходить, так виходить. Я багато чого вирізаю. Коротше, ну, так виходить. Так що, от якось так. Все, йдемо вперед. Всіх вітаю. Вибрався сьогодні на пару годинок тут по-домашньому. До сусіда прийшов на городик пройтися. Ну, я його запитував, так що не думайте, що я тут щось халтурю. Він мені дозволив. Тому що, знаєте, весна прийшла. Багато роботи вдома. Ніколи виїжджати кудись далеко. Коротше, а знаєте, як хочеться вийти десь попікати трохи. От, прийшов на город. І от тут був, друзі, перший сигнал. От тут був, а ось я бачу. От, я вже бачу ось. Ну, сорок вісім. Думаю, що радянщина. Так. Радянщина. Так. Герб бачу. Рамочник. Рік. Давайте гляну. тисяча дев'ятсот сорок. Що, сорок третій чи що? Давайте водичку візьму.
Так. п'ятнадцять копійок, рамочник сорок п'ятого року. Ну добре. Клас. Перша знахідка є. Дякую, дідусь. Хабар тобі. Так. Що у нас тут? Ну, вже добре. Хоча я тут ходив. Ложим, пуста хабарниця. Перша монета є. Я тут ходив. Тут була денежку, по-моєму, знайшов. Ну, щось є, походим. Ну, я так пробігся. Так. Ну все. Йдемо далі. сімдесят вісім, вісімдесят два, сімдесят сім. А давайте вместе. Ну такий. На алюміній не схоже, конечно. вісімдесят. Такий мені сигнал подобається. Головне, що? Ось туди. Хе. Якась з каструлі, наверное, там, де золоті монети були. <laughs> Остався кусок тільки. Ну, ладно. Значить, це попереду. Ямки зариваю. Отак. Не знаю, вам чуть чи ні. Хоча камера рядом біля наушників. Це щось велике. Велике щось. І зверху. О, бачите. Якесь, ну, почищу Василовичу город трохи. Від гвіздків, від алюмінієвих проволочок. А що, буде повод зайти до Василовича? <laughs> Ну як, ну ви зрозуміли. Тортика з'їсти і чайку випить. О, дивіться. Гудзик єсть. Ладно. Кинемо її ось сюди. Ну ладно, друзі. Буде цікавий сигнал, я включу і покажу.
Сигнальчик такий був п'ятдесят два сорок вісім. Ось дивіться, ще є і отпечатки. О. Так. Давайте глянемо, що це. Герб бачу. Радянщина. Так, друзі. Що тут у нас? Шестерочку бачу. Давайте помиємо. тридцять шостий. двадцять копійок. Рамочник. тридцять шостого року. Ну добре. Ложимо її туди раз. І все. Ямку зариваємо, тому що люди більше не пустять на город. Так. Все, йдемо далі. Це, бачите, дві монети на цьому участку. Ну нічого. п'ятдесят сорок вісім. Ну, не знаю, може і проволока, та ні. Давайте глянемо. п'ятдесят п'ять, ну, не монета точно, мабуть, уже. Процентів вісімдесят п'ять дев'яносто, що не монета. Знаєте що? Жопка з батарейки. Хе. Ну ладно, кидаємо шмурть і ямки зариваємо. Йдемо далі. Сигнальчик такий був цікавий. шістдесят шість, сімдесят два. Ну, бачите, такий плагає. І що я бачу? Мабуть, гудзик. Що такий сигнал, він незрозумілий. Може, гудзика якийсь, знаєте, сплав. Він, шляпка ця злізла в йому. Ушка, звичайно, немає, тому що осталася одна, так сказати, шляпка його, цього гудзика. Отакий, отакий. Ну, мабуть, гудзик.
Добре. Є щось. І то добре. Кидаємо. А що? Оце пройшов дві монети, два гудзика. Хоча, друзі, я тут бистріш ходив восени. Ну ходив. Це дивіться, по своїх, так сказати, слідах хожу. І, що кажуть, знаєте, вибиті місця всі вибиті. Та не буває вибитих. Сам після себе хожу, з цією ж самою котушкою ходив, можете на каналі подивитися відео. Я тут знаходив царки, радянщину. І знову я знаходжу. Хоча навіть нічого й не оралося. Ну, може десь, знаєте, котушки не довів, пропустив. Ладно, не буду балаболить, іду далі. сорок сім, п'ятдесят один, сорок вісім, ну, знаєте, схоже, але, мабуть, глибоковато на, схоже на радянщину. Але я не впевнений. сорок вісім, сорок шість. Є сигнал. Так. Надіюсь, камера, ага, нормально. Вроде бы. О! Щось є кругле. Так. Кругле есть. Одна копеечка. Радянська. Маленька вона, бачите, яка. Її, звісно, винюхать, бачите, онлайн получилося. А я що подумав, я думаю, знаєте, я про минулого разу під осінь. Тоді була дуже суха земля, що не така була провідність детектора, от, через землю. От. І я ходив тоді без наушників. Може, я просто в наушниках краще чую ці всі сигнали глибокі там. Ну, ну ви зрозуміли. Одна копієчка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Фух. Так, що у нас тут? Подивимося. Оп. Ха. Оце у нас. Оце вам і город. <laughs> Хоча я тут ходив. Ну ви поняли, зрозуміли. Так що. От тобі город. Ну добре. А сигнал такий, бачите. Хоча і глибоченько було, ну. Маленьке, бачите, таке, в принципі, нормально. Все, буде сигнал, як завжди, включу і покажу.
вісімдесят чотири, вісімдесят сім, сімдесят п'ять. Ха-ха. Це ні. Ні, думав. Таке щось туди-сюди. Давайте піном. Потому що з піном... Піном класна річ. Допомагає сто процентів. Та ну. Або ж глибоко. От там щось. Хе. Ти бачите, чи гвіздок, чи не зрозуміло. Квадратне. Да, гвіздок, оце вам гвіздки також інколи б'ють, він, мабуть, кований і ржавий, тому так і б'є високим сигналом. Ну, знаєте, не копать такий сигнал теж. А ну. Чорного чуєте скільки? Сигнальчик був такий високий. Ось, я думаю, що... А ну, так, камера, я думаю, ви бачите, що я знайшов. А знаєте, що на мене, мабуть, це? На петличку е, армійська автомобільні війська, знаєте? Така колісниця. Хе-хе. Ну, клас. Автомобільні війська. <laughs> Ну, нормально. Я чо, друзі, оце дивіться, до цієї мітки дійшов, оце пройшов. А це оставимо на завтра, тому що треба йти ще й роботу робити. Роботи багато. Весна йде. От якось так. Для вас буде секунда, і ми обратно повернемося. А для мене буде Одна доба. Да? Дивіться. А красиво. Автомобільні війська це... Ух ти! При Радянському Союзі не знаю, хто тут був в таких військах. Ну добре, клас. Клас. <laughs> Мені подобається, даже є, бачите, і різьба, вона закручувалась, така гаєчка була. Ну, подобаєчка, друзі. А тут йду отак. Сюди пройшов попід кукурузу і йду отак, там копнув таке, щоб не в пустому йти. І тут сигнал шістдесят шість. Так, а де? Щось отут в оцій ямці. А ось. Було, не знаю, що це. Так, пін кинем. Ага. Радянська. Хоча я тут ходив також. Ну така вона глибоченька була. І не зрозуміла. Не знаю, що за монета. Так. По-моєму, герб. А ну давайте быстренько помиємо. Та що з цією сумкою в мене? Надо якось отдельно воду хранить. Угу. СССР бачу. Конечно, земля така, вона міситься, чорнозем, бачите, який. Коротше, якась радянська копійки. Не знаю. Спробую я її потім обмить. І, ну, як завжди, в кінці відео я вам покажу. Так, ну добре, все. Це вже точно закругляємося на сьогодні. Виходимо завтра. Пройшло пару днів, тому що то дощ був, то треба було дерева обрізати. Думаю, допройдусь, бачите. От сюди пройшовся, пройшовся, пройшовся. І тут у нас така яма. <laughs> Коротше, що у нас так, а ну щоб вам видно було. Сигнал був, ну десь на отакому уровні, отут, бачите, на отакому сковорода була оця. Ну я її вирив, потім бутилка. Потім дивлюся, блистить, це ж там аж пошти на дні. Дивлюся, блистить монета, вирив її.
тисяча дев'ятсот тридцять першого года, я так розумію, три копієчки. А тут ще один був сигнал такий високий, вісімдесят два вісімдесят чотири. Тоже відсіля вирив землю сюди викидав, почав пробивати вісімдесят два, це на такій глибині. Мабуть, тут була хатка. Що у нас тут? Ну, може тут була груба, тому що, друзі, монети такі страшні. Я думаю, що, мабуть, царьок. Надо, конечно, тут би... <laughs> Ну, Василь Васильович, это, шурфануть би тут. Дві монети з однієї ями. А яма то дивіться. Ось моя лопата, бачите? О, от так. Тут би, я бачите, там воно глина. Може бути, знаєте ще що може бути. І хата тут раніше, може бути, була. О, щас помию цю монету. Принаймні спробуємо. А може було тут грубо, тому що монети такі, бачите, страшненькі. Монета не знаю яка. О, а що я вам скажу? Даже, мабуть, і білончик. У мене, мабуть, такого і немає. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот двадцять... двадцять, двадцять. Хо-хо. Оце вам і цікаво тут. Білончик. п'ятнадцять копійок двадцять третього чи двадцять четвертого року. От так. Ну, бачите, вона така чорна. Хоча це должно бути срібло. Оце тобі й на. Дві монетки. Положимо на бутилочку. Ну, не знаю, трошки тут вокруг порию щас. Якщо що буде цікаво, це дивіться на городі тут. <laughs> Оце вам і зарився. Сковорода, під сковородою було дві монети. Ну, бачите, примерно ті года, двадцять третій, тридцять перший. Ну, от так. Фух. Так, трошки порить. Я спочатку думав, сковорода, знаєте, раніше. В радянські часи. О, щось тут таке шехотить. Радянські часи, знаєте, самогон ховали на городах. Думаю, може, яка банка або бутель був. Думаю, знаєте, закривають самогон. Постав їх сюди. Щось черкотить там.
Це я вирив яму. Сказать Василовичу, хай бере лопату і риє. Може, тут кладушка буде. Хоча навряд чи. Це, знаєте, може. А далі що, глина? А знаєте, глина. Глина може бути і піл хати. Як хата була, глиняний піл мог бути. Тут на ще, знаєте що, опускатися вниз. Піном пробить. Так, а ну давайте. Не, нема. Ну ці, ви чуєте, да? Трошки давайте розгорнемо. Отак. Ні. Ні, ні. А давайте піном проб'ю. Щось отут є. О, там є. Тут, наверное, щось чорне. Так. Це таке щось. Це. Знаєте що? На днові нічого не бачу, так під нову лопату. Тут на лопаточку маленька. А там щось. Ну, я думаю, якщо є, то вирив. Якщо там щось є. Так. Так. Уголь появляється. Ну, значить, друзі, понятно.
Давайте зараз пориюся і подивлюсь, що там. Ну, трохи. Фух. Ну що? Є срібло з однієї ями. От так. Ну добре. Виключаємо поки камеру. Ну що, давайте подивимося, що ми в першій частині нашого відео нарили. Це таке щось незрозуміле. Я, знаєте, думав, що це. Може це, знаєте, як голубам на лапки якісь цифри. Ну не знаю, воно чи не воно. Напишіть в коментарях, чи воно, чи не воно. Це гвіздок, я так поняв, шиферний. Ну ви розумієте, да? Гудзики такі, бачите. Один, другий, третій, четвертий. Це осколочок. Наверно, бронзовий, не знаю, мабуть, осколочок з чогось. п'ятдесят копійок, двадцять копійок. Секундочку. Який рік? тридцять шостий. п'ятнадцять копійок сорок п'ятий. Це щось взагалі страшне, мабуть, воно горіло. Ну, знаєте, на городах палять завжди, бачите, така страшна. Ну, це з тієї ями, де ми шурфили. три копійки. І дивіться, такий шеврончик. Оце автомобілісти. В армії таке раніше було. Ну, автомобіліст, автобат. Типу такого. З петлички. Ну, доволі, бачите, ну, чорне, звісно. Ну. І саме цікаве, в місці з цієї монети була серебряна, срібна, тобто. Також я її чистив, чистив, бачите, вона, мабуть, також підгоріла. п'ятнадцять копійок двадцять третього року, тисяча дев'ятсот. Доволі приємна, класна монетка. Це її так тільки зміг відчистити. Ну, в принципі, у мене така вона перша. Іменно срібла п'ятнадцять копійок двадцять третього року. Ну, до колекції, в принципі, піде. От якось так. Буде друга частина, буде друга історія. Я думаю, що через пару днів буде друга частина, щоб, знаєте, не затягувати. Щоб одна, потім друга. І в кінці другої частини я покажу, скільки я шмурдя накопав. Ну, мабуть, відро. <laughs> За ці п'ять вихідів, там по годинки, по дві, по три виходив, наверно, цілу неділю виходив, разів п'ять, наверно. От. Ну, друзі, то буде вже друга історія. Так що, друзяки, дякую, що ви підписуєтесь на канал, що ви мене підтримуєте, підтримуєте мій канал.
Мою творчість. От вам, друзі, вподобаєчка, що пишете коментарі. Друзі, здоров'я вам, благополуччя, здоров'я і благополуччя вашим родинам і всього лише найкращого. І, звичайно, друзі, нам усім мирного неба над головою. Дякую за увагу і за все. Дякую.